На сьогоднішньому занятті познайомимось, що таке комбінаторні задачі. Комбінаторні задачі – це задачі на знаходження кількості можливих комбінацій. Ну, давайте наприклад. Нехай в класі залишилось ну, після уроків три учня. Петрик, Василька і Миколка. Вчитель хоче призначити двох учнів черговими. Скільки в нього є способів обрати, призначити цих двох учнів чергувати? Давайте перебирати. Можна розглянути такі можливі комбінації. Залишиться Петрик і Василька. Залишиться Василька і Миколка. Залишиться Петрик і Миколка. Все, ми маємо три можливих варіанти. Тут дуже важливо враховувати, чи має значення порядок слідування, чи ні. Якщо для чергування, то не має значення Петрик і Василько залишились, чи Василька і Петрик. Це одні й ті ж дві самі людини. Отже, отже, кількість можливих комбінацій тут три комбінації. Три комбінації. Якщо ж задачу сформулювати трішки по-іншому, ну, скажімо, маємо тих самих хлопців, хлопців Петрик, Василька і Миколка. Нехай необхідно вчителю призначити одного старостою, староста, він буде відповідати за якісь певні доручені йому речі, і один відповідальний за журнал, ну, скажімо, відповідальний за журнал. Ось давайте подивимось. Опять же, Петрик і Василька. Але Петрик може бути староста, Василька відповідальний за журнал. Це один, одна комбінація. Але якщо перезначити Василька староста, а Петрик відповідальний за журнал, це вже інша комбінація, у них інші ролі. Аналогічно можна сказати Петрик і Миколка. Староста відповідальний за журнал. Миколка і Петрик, Миколка вже староста, Петрик відповідальний за журнал. І ще двоє є у нас учнів, можна взяти Петрик і Миколка. Так, Петрик і Василька взяли, Петрик і Миколка взяли, значить Василька і Миколка. Василька і Миколка. Опять же, староста відповідальний за журнал, або Миколка і Василька, староста відповідальний за журнал. В цьому випадку у нас виникає вже шість можливих комбінацій. Отже, при розв'язуванні так званих комбінаторних задач цей фактор треба в першу чергу учитувати е, в умові задачі.
За умовою задачі. Давайте ще розглянемо декілька прикладів. Нехай маємо чотири учні, чотири учні. Нехай буде перший учень, другий учень, третій учень і четвертий учень. І ці чотири учні змагаються за перше і друге місце. Ну, в яких змаганнях, скажімо, там, в шахи. Тобто третього місця не буде, буде лише перше і друге. Перше місце переможець, друге призер. От скільки існує можливих способів розподілу кінцевого результату, саме призерів. Значить, що у нас може бути? У нас може бути перший з другим. Перебираємо. Як це краще перебирати? Беремо перший і переглядаємо з кожним. Перший і другий. Але якщо їх поміняти місцями, цей переможець, цей призер. Тепер поміняти місцями буде другий і перший. Це вже буде інший варіант. Цей переможець, цей призер. Потім перший з третім, перший і третій. І відповідно третій і перший. Перший і четвертий, перший і четвертий. Відповідно, четвертий і перший. Ось всі пари за участі першого тут записані. Далі. Другий. Другий і перший вже не розглядаємо, бо це вже в нас враховано. Другий і третій. Третій і другий. Ще раз нагадую, це першому е, пишемо переможця, це призер. Другий і четвертий. Четвертий і другий. Все. Більше варіантів за участю другого немає. Третій і четвертий. Четвертий і третій. Ось виписані всі можливі варіанти розподілу отримати перше і друге місце ось цими чотирма учасниками. Отже, а тепер рахуємо, а скільки ж всього варіантів? Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Тобто існує дванадцять варіантів.
дванадцять різних варіантів посісти перше і друге місце. Давайте ще розв'яжемо таку задачу. Випишемо три цифри. Випишемо три цифри. Ну, скажімо, один, два і три. Скільки існує різних трьохцифрових, трицифрових чисел, складених з цих цифр? Тут ми чітко розуміємо, що якщо ми поставимо один, два, три і поміняємо місцями, це будуть різні числа. Але необхідно врахувати ось що. В умові було сказано, що всі цифри були різні чи ні? Може бути по-різному. Якщо в умові нічого не сказано з приводу того, що, що всі цифри мають бути різними, то необхідно буде розглянути варіанти, коли цифри будуть однаковими. Отже, давайте спочатку подивимось, щоб всі цифри були різні. один, два, три – одне число. один, три, два – інше число. Все, з одиницею на першому місці поки що немає. два, один, три. два, три, один. Тепер на першому місці трійка. три, один, два. три, два, один. Давайте подивимось так, щоб на першому місці була одиниця всі варіанти, на першому місці двійка всі варіанти, на першому місці трійка всі варіанти. На другому місці одиниця. На другому місці тут двійка, тут трійка, тут трійка, тут двійка. Також всі варіанти. Отже, варіанти е, можливі трицифрові числа. Ось вони виписані. Їх всього шість. шість. Але давайте подивимось такий варіант. Може ж бути, коли всі цифри однакові. Ну, наприклад, один, один, один. два, два, два. три, три, три. Цей варіант також треба врахувати. Це ще три числа. І давайте розглянемо варіант, коли дві цифри однакові. Ну, наприклад, один, один, два, один, один, три. Може бути один, один, ось тут два. один, один, ось тут три. Це також інший варіант, бо це інше число. Може бути один, один ось тут, ось тут два, ось тут один, ось тут три. Очевидно, за участю одиниці в різних місцях ось таких варіантів шість. Е, якщо одинакові дві двійки, ситуація буде повторюватись. Тобто з двома одиницями у нас шість варіантів. Очевидно, можна, можна перебрати, але можна здогадатися, що з двома двійками у нас також буде шість варіантів. шість варіантів. І з двома трійками також буде шість варіантів. Отже, рахуємо загальну кількість можливих варіантів. шість, шість, шість і шість. Це виходить шість помножити на чотири – двадцять чотири. І ще ось оцих три варіанти. двадцять чотири додати три, всього двадцять сім варіантів. Тобто це кількість можливих варіантів з трьох цифр утворити тризначне число. Важливим є, якщо серед, в цій задачі, якщо серед цифр буде нуль. Наприклад, якщо одна цифра буде нуль, то ось такий варіант ми вже не враховуватимемо, бо е, цей варіант дає нам не трицифрове число, а двохцифрове число. Тобто, коли попереду нуль, ці числа треба буде відкинути. Ось такі комбінаторні задачі можна розв'язувати. Ну, давайте ще одну задачу розв'яжемо. В їдальні приготували три перших страви, перших страви і дві других страви. Ну, нехай тут буде суп, борщ і розсольник. А другий тут нехай буде макарони і картопля. Питання А. Скільки способів взяти одну першу і одну другу страву? Ну, от скільки є способів, щоб взяти обід з однієї першої і однієї другої страви. Очевидно, суп з макаронами, суп з картоплею. Два способи. Борщ з макаронами, борщ з картоплею. Два способи. Розсольник з макаронами, розсольник з картоплею. Два способи. Тобто всього маємо шість способів. Шість способів. І друге питання. Скільки способів взяти одну страву? Одну страву.
Очевидно, ми можемо взяти або цю, або цю, або цю, або цю, або цю. П'ять різних способів. В даному випадку п'ять способів. От ми познайомились частково трішки з комбінаторними задачами, більш детально і з деякими теоремами, які дозволяють полегшити розв'язування, познайомимось в старших класах. Дякую за увагу. На все добре.